Сильно, гарно, бережно, бистро!
Більше сотні тернопільських пластунів разом провели купальську ніч. З першого липня у лісі поблизу села Дідківці Зборівського району практично поруч один з одним розташувались одразу п'ять пластових курінних таборів. Традиційно такі табори діляться на виключно хлопчачі та дівочі. Проте у наймагічнішу за народними повір'ями ніч усі пластуни відзначили свято гуртом.
Сьогодні у нас ми хочемо започаткувати таку нову традицію. Це купальські дні від станиці Тернопіль. От, тобто ми плануємо надалі тут продовжувати таборувати і кожного року робити тут такі загальні купальські дні, на які будемо запрошувати не тільки пластунів, а й активну молодь з Тернополя та області. Нас, до нас сьогодні приїхали пластуни зі Зборова, з Бережан, будуть з нами разом таборувати і справляти Івана Купала.
Івана Купала – традиційне свято, яке відзначають не лише українці, а й білоруси та росіяни. Купальську ніч святкують ще з язичницьких часів, адже ім'я святу дав Купайло – язичницький бог земних плодів. З приходом християнства цього дня відзначають народження Івана Хрестителя. Головні атрибути свята – Купайло та Марена. За традицією, Марену, яка є уособленням холоду, голоду та хвороб, ще з вечора з сіна та гілок плетуть хлопці, а вже після опівночі спалюють на ватрі. Довкола ще одного опудала Купайла протягом цілої ночі молодь водить хороводи та співає ритуальні пісні. Дівчата за день до купальської ночі плетуть віночки, які згодом пускають у річку, аби знайти свого судженого.
Ці віночки – це так само символ і елемент нашого святкування. Ми вплітаємо віночки, ну, лише ті квіти, які, певно, щось мають якусь символіку або не символізують нічого поганого, звичайно. Ну, тут в цій місцевості не дуже багато таких хороших квітів, але щось ми вдалося назбирати. Наприклад, ромашка – це символ чистоти певної, так само достатку, краси, долі. Ну, маки, ось у нас є декілька маків, так само це достаток, щирість, доброта.
Незважаючи на холодну погоду та дощ, який лив протягом кількох останніх днів, відзначити купальське свято пластуни не відмовились. Традиційно пускали віночки, співали, танцювали та стрибали через вогнище. Такі гуляння, кажуть учасники заходу, допомагають їм більше згуртуватись, а наступного року до цього свята сподіваються долучити ще більше молоді.
Під дощем та у болоті шукали на Тернопільщині цвіт папороті. Благословення природи на святкування наймістичнішого літнього свята у ніч з шостого на сьоме липня любителі іванокупальських забав не отримали. Проте хорошому настрою погода не завада.
Чарівну ніч у селі Чагарі Гусятинського району відсвяткували третім всеукраїнським фестивалем сільської молоді «Купальська феєрія». У списку гостей чимало відомих імен. Забава тут розпочалася ще за дня. Спершу усіх присутніх розважали місцеві зірки, а коли стемніло, їх замінили іменитіші колеги.
Перших два пройшло дуже блискуче, блискавично, були зіркові такі артисти. І цей третій фестиваль ще більш насичений такими відомими колективами і артистами.
Минулого року десь приблизно було більше десяти тисяч, то цього року, звичайно, ми очікуємо більше. Звичайно, на сьогодні в нас погода трошки підводить, але я думаю, незважаючи на все, все-таки людей буде.
Приїхали на чагарівську забаву і копичинецькі козаки. Хтось свій цвіт папороті уже знайшов, а хтось твердо переконаний, що цього разу йому пощастить. І за пазухою він таки понесе додому чудозілля.
Козаки в ніч на Івана Купала папороть шукають. Ні, віночки я певно, що ловити не буду, я боюся холодної води.
Дощ справжніх українських козаків не налякав, а от свою хоругву вони сховали, щоб не знищилась. Поки чекали до півночі, адже саме тоді за народним повір'ям цвіте папороть, сумувати їм не доводилось. Козак Роман поділився секретом, як навчитися крутити шаблею не гірше, ніж це робили на Запорізькій Січі.
Один може вчитися, знаєте, все життя не навчитися, бо він того не хоче. А хто хоче, хто жиє тим, той навчиться і він то робить в задоволення. Так як ми, наприклад. Ми робимо ту справу в задоволення. Нам, як бачите, і погода не мішає, ми, ми любимо ту. Так що <laughs> нам то не трудно.
Вважається, що в купальську ніч із водойм вилазить вся нечиста сила. Та копичинецькі козаки мають надійний захист від русалок, мавок і чортів. У боротьбі із потойбічним вони використовують гармати. Перед пострілом гармати за козацьким звичаєм колись грали на тулумбасі. До нашого часу цей інструмент не зберігся, тому сучасні вояки використовують литавру.
Дається сигнали, коли здавалися сигнали, пам, па пам, па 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 і, і вогонь, вогонь. А в нас так прийнято, що увага і, і стріляє.
Програма третього всеукраїнського фестивалю сільської молоді «Купальська феєрія» закінчилася сьомого липня літургією в одному з храмів міста Копичинці.